Щодо власне ідей чи версії, про які ви сказали, можна докладніше, чи відомо, які саме, і чи, наприклад, стосуються вони версії маршруту польоту другої гранати, яку вчора виголосив президент?
Ці версії, вони зараз, е, зараз випрацьовуються. Я не знаю, наскільки ті версії, які озвучили вчора керівники держави, чи вони хоч якимось чином е, кореспондуються з тим, е, ну, як, як воно насправді, які версії зараз оперативники пропрацюють, пропрацьовують. Однак хочу е, зазначити, що е, жодних офіційних даних е, в матеріалах справи із того, що озвучено вчора було керівниками держави, е, у справі немає. Ні е, пояснень е, будь-кого із затриманих, ні е, офіційних свідчень, нічого схожого навіть близько немає. Тому зараз ми будемо побачити, будемо дивитися, як розвиваються події, але ну, це схоже на фабрикування якоїсь версії. Ось, і хто це робить, треба в цьому розібратися.
Про.